Вітаю, друзі, на нашому найкращому аграрному YouTube-каналі. А найкращому через те, що дивляться найкращі аграрії, садоводи, огородники, квіткарі, ну всі, хто вирощує рослини. І ми сьогодні от недаремно тут сидимо в цьому нашому невеличкому домашньому дендропарку. Тут є і фікус, тут є і ананас, лимон був у нас, ну, правда, вже пропав, його <laughs> знищив шкідник, про який ми будемо сьогодні говорити з вами. Друзі, я от сьогодні чому от взагалі поділюся, чого виникла тема ось оце от відео. Я сьогодні, поливаючи квіти, ну десь роблячи такий обхід щоденний, дивлячись, як себе почувають ті чи інші квіточки, побачив, що ну, от така от павутина, знаєте, от вона така павутина, павутина, павутинка, маленька павутинка. Я як агроном зразу зрозумів, що щось не те, друзі. І ви, мабуть, догадалися, що сьогодні річ піде про ну, досить неприємного шкідника, не комаху, а шкідника павутинного кліща. Через те, що це, друзі, взагалі клас павукоподібних, підклас членистоногих. Розумієте, да? І це взагалі багато науковців відносять більше до тваринного світу, чим до комах. Тобто кліщі – це не комахи, це тварини. Тварини з ногами, з різного кольору. От недавно у нас відео було про червононогого пшеничного кліща. А сьогодні річ піде про павутинного кліща, друзі, це небезпека із небезпек. Хто фермер, хто аграрій, він знає цього шкідника, наприклад, по посівам сої. Ну да, хто бореться із цією проблемою в посівах сої, то відповідно знає. А хто вирощує вдома квіти, можливо, в домашніх умовах, можливо, десь на вулиці, той відповідно знає, яка проблема від цієї небезпеки може бути в домашніх умовах. І тому ми вирішили зробити оцей відеоматеріал для вас, а як все-таки не допустити, щоб цей шкідник, павукоподібна оця тваринка, да, вона знищувала ваші квіти. Є маса рекомендацій сьогодні. І ми розпочнемо з того, що протягом там багатьох уже сотень років люди Різні способи винайшли для боротьби із цією небезпекою, з павутинним кліщом. Досить розповсюджений метод, мабуть, хто знає, можливо, хто не знає. Але попробуйте, друзі, це зробити із настою чесника, взяти 500 грам чесноку. Це не дешевий варіант, через те, що сьогодні чесник під 300 гривень за кілограм. Але любимі квіти, вони більше дорожчі, ніж пів кілограма чесноку. То можна просто взяти оцей чесничний настій, пів кілограма взяти на десь 300 мл води, чеснодавкою чи як ще інше подрібнити, можливо, міксером, це хто як побажає. Але настой зробити оцього чесночку і потім, щоб він постояв десь 3 доби, і, можливо, десь брати з цього настою 60 грам там, на 10 літрів води, ну, дивлячись, скільки вам потрібно цього робочого розчину, скільки у вас квіточок. Якщо у вас багато насаджень там, в відкритому ґрунті, то, можливо, і на 10 літрів води. Якщо у вас небагато, то ви можете зробити в співвідношенні на 1 літр води. Але це дуже класний дієвий засіб. Через те, що часничок – це фітонцид, він вбиває дуже багато небезпечних комах. Він взагалі вбиває не тільки комах, а може працювати і проти небезпечних хвороб, як фітонцид. І тому от багато сьогодні можна зустріти для захисту ваших рослин. Це настій із чесноку. Ще раз повторюсь, 500 грам на 0,3 літра води, тобто 300 мг, 3-4 доби хай настоїться воно. І далі процідити, а потім з цього настою брати оцю концентрацію. Ну, хтось рекомендує 60 грам на 10 літрів води. Відповідно, якщо у вас літр води, то ви берете 6 грам, 6 мл і поливаєте, там, оприскуєте ваші рослини. Можливо, там з періодичністю там, день, два, три. Ну, щоб знищити цю небезпеку, цю павутинного кліща. Ну, і можна додати ще мило, для того, щоб краще воно прилипало. Ну, якщо це на 10 літрів води, беруть 50 грам, якщо це на літр, то відповідно 5 грам цього господарського мила. Найкраще, друзі, використовуйте господарське мило через те, що, ну, воно більш небезпечне для і рослин, і нормально, абсолютно, це, ну, натуральний продукт, нормально впливає і на ваші рослинки. Далі, друзі, ще один, це просто мильний розчин. Це один, ну, така рекомендація. Це коли можна робити мильний розчин з господарського мила, а просто його настругати, нарізати, зробити мильний розчин і оцим пульверизатором просто поливати вашу рослинку, оприскувати. Це також нормальний абсолютно спосіб боротьби. Далі, друзі, наступна рекомендація для ну, захисту — це цибулиння, тобто шелуха від цибулі. Скільки рекомендують? Наприклад, 200 грам цієї шелухи, ну, щоб не взважувати, це літрова банка набита до верху ну, цибулиння. Його також заливають теплою водою. 200 грам, наприклад, з розрахунку на 10 літрів води. Далі цей повинен бути настій, розумієте? Обов'язково, в будь-якому випадку необхідно, щоб вода настоялася. Ну і далі ви потім обробляєте цим настоєм, проціжуєте його і обробляєте з пульверизатора ваші домашні рослини. Це такий третій ще рекомендація, це народні рекомендації. Друзі, ті, хто балується табакокурінням, тютюнокурінням, забудьте за це. Краще ви використаєте 400 грам тютюну і в 10 літрах води зробити цей настій, а потім знову його можна навіть прокип'ятити, десь цей настій, відстояти, дати йому холонути і також обробляти ваші рослини від павутинного кліща. І не тільки від павутинного кліща, можна від різних видів кліщів. А я вам їх скажу, що в світі їх зареєстровано 48 тисяч видів кліщів. 40 найбільше серед підкласу членистоногих, найбільше якраз кліща, 48 тисяч, можете уявити. Ну, павутинний кліщ один із самих небезпечних. Наступний, друзі, листя хрону. Ну, це вже коли у вас влітку воно виросте десь на городі. Буває таке, що дуже багато його, то взяти 10 літрів і в відрі рекомендують десь третю частину, ну, відра, засипати, подрібнити листям хрону, залити його теплою водою, дати настояти 2-3 дні, потім процідити. Ну, процідити навіщо? Через те, щоб краще вносити, щоб не забували оприскувач, розпилювач і обробляти. Це можна виноград обробляти, можна обробляти ваші плодово-ягідні культури. Ну і відповідно невеличким пульверизатором можна обробляти і вдома домашні квіти. Ромашка лікарська, друзі. Ромашка — це взагалі класна річ через те, що там є така от, ну, продукт, як піретрум, особливо в далматській або в персидській ромашці. Його дуже багато. Знаєте, є такі продукти піретроїди, да? Хімічні, які зроблені якраз на основі цієї персидської чи далмутської ромашки. Вона вже не білого кольору, а розового кольору. То це також класна річ, коли ми можемо залити, подрібнити цю ромашку і залити також водою градусів десь 60-70, взяти, наприклад, 200-300 грам, і також зробити настій, і потім процідити і додати те ж саме мило. 40 грам, десь 50 грам на 10 літрів води. Оце також є така рекомендація. Блекота чорна, кульбаба лікарська. Це також народні такі от рекомендації, які можна застосувати проти павутинного кліща. Друзі, навіть подрібнені пасльонові культури, такі як томати, картопля, ну, вегетативна маса, то ж десь грам 300 на 10 літрів води, також можна подрібнювати і боротися із павутинним кліщом. А якщо ви не хочете, ну, як по-простому, заморачуватися цими всіми рекомендаціями, можна придбати в торгових десь, ну, в магазинах, в маркетах можна біологічні продукти. Ми, наприклад, використовуємо продукт, біологічний продукт, називається Актоверм. Це досить класний продукт проти павутинного кліща. І використовуємо через те, що це аверсектин, діюча речовина 0,2%. Аверсектин, друзі, це природний нейротоксин. Природний нейротоксин, він на основі Streptomyces avermitilis бактерії вироблений. Можливо, і не потрібно вдаватися до цих, ну, таких от дрібниць. Але ви повинні знати, що існують і біологічні акарициди. Хімічні, я б вам назвав зараз їх з десяток. Але, ну, не буду я вам рекомендувати в домашніх умовах ваші квіточки поливати хімічними продуктами. Це коли ви фермер, у вас є соя чи інші якісь там, можливо, в дворі, влітку, коли багато насаджень, тоді можна і застосувати хімічні продукти. Є інсектоакарициди, є спеціалізовані акарициди, які працюють проти імаго кліща, проти личинок, проти яйця, проти німф, протонімф, через те, що кліщ, ну, це надто небезпечне явище, з яким необхідно боротися. Є інші біологічні акарициди, ви їх можете також знайти і їх застосувати. Ми поділилися власним досвідом, що використовуємо ми. Оце така ситуація, друзі. Тому, поливаючи, ну, доглядаючи ваші рослинки, особливо в домашніх умовах, дивіться, якщо ви побачили павутинку, Через те, що кліща виявити неозброєним оком майже неможливо. Щитовку ще можна виявити, вона може міліметр-півтора, відповідно, зразу її виявити і побачити, коли скручується листок, особливо там, де центральна жилка або бокові жилки, то там може бути і щитовка, і псевдощитовка, то її неозброєним оком побачити можна, а кліща ви не побачите ніяк. Він настільки дрібний, там 0,2-0,3 мм.
А як часто треба обробляти?
Ну, рекомендують десь проміжком тиждень, отак от, ну, обробляти або біологічними продуктами, можна навіть 4-5 разів за сезон. В залежності від кількості ну, цього шкідника. Якщо його дуже багато, можливо, і через день необхідно зробити обробку. Дехто просто бере оцей мильний розчин з господарського мила і просто оці листочки, там, фікуса, наприклад, просто поливає, ну не поливає, а губкою чи якоюсь, я не знаю, там, тряпочкою просто обмиває через те, щоб потім його знищити. Все залежить від того, наскільки багато цього неприємного шкідника. Оце така от періодичність. А далі ви самі побачите, що рослина придбала нормальний тургор, нормальний колір, вона добре себе почуває, немає проблем. Найбільше він часто поселяється, коли умови сухі, сухе повітря, особливо коли у вас опалення в зимовий період, да, вдома там, і повітря сухе, то якраз це умови найкращі для шкідника. Він не любить надто велику високу зволоженість. Багато хто обробляє там кожен день, оприскує рослини для того, щоб не з'явився цей павутинний кліщ. Це також один із заходів, ну, превентивної боротьби. Тому це відповідь, як часто обробляти потрібно. Друзі, якщо вам сподобалась інформація, поставте вподобайки. Ну, ми дуже любимо ваші вподобайки. І тоді ви не будете мати ні кліщів, ніде, ні на рослинах, ні в інших місцях. І будете завжди отримувати хорошу, корисну інформацію. Підписуйтесь. Ми знаємо, що нас сьогодні дивляться більше тих і аграріїв, і садоводів, хто, ну, ніж підписаних. Тому підпишіться на наш канал. Сподіваємося, що і вам сподобається. І ми будемо бачити, що кількість підписників зростає. Ми будемо для вас готувати, ну, ту інформацію, яка дійсно для вас буде корисна і практична.
Поширюйте інформацію. От у вас є знайомі, там, друзі, куми, сусіди. Поширюйте, що от є такий канал. Нехай також підписуються на наш канал. І вони також будуть мати хорошу, корисну інформацію, друзі. Ну, що ще побажати? Ну, побажаємо вам, ну, як і всім нам, скорішої перемоги, миру, чи миру перемоги, чи перемоги миру. Але вже щоб закінчилась війна. І щоб всі змогли і квіти вирощувати, і вдома, і на городі, і не тільки квіти. І боротися тільки з кліщами і їм подібними. На все добре. До зустрічі на каналі. Слава Україні!